На стадіон Житомирського агротехнічного коледжу під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Колос» вийшли сімдесят п'ять футбольних команд сільських школярів, юнаків і дівчат з усіх куточків нашої області. Колону спортсменів зустріли організатори, представники облдержадміністрації, профспілок, Федерації футболу, товариства «Колос» та спортивної громадськості.
З кожним роком кількість учасників команд збільшується, кількість учасників збільшується. Значить, все, що ми робимо, влада, можливо, це і є результатом того, що ми все-таки приділяємо велику увагу спорту, приділяємо велику увагу дитячому спорту, особливо футболу.
Одночасно з відкриттям фінальних змагань футбольного фестивалю «Даруймо радість дітям» фінішував другий етап естафети пам'яті серед велосипедистів усіх районних організацій товариства «Колос», а футбольний марафон відбувався на багатьох стадіонах міста та області. Гравці команд були налаштовані на перемогу.
Ми з задоволенням приїхали сюди і бажаємо всім перемоги, але хай переможе найкращий.
Спорт – найголовніше в житті людини. Якщо не будемо займатися спортом, то ми не будемо сильними, спортивними.
Переможці у своїх вікових групах, як юнаки, так і дівчата, візьмуть участь у всеукраїнському футбольному фестивалі «Даруймо радість дітям», який відбудеться в Скадовську.
Сьогодні вперше ми побачили, що на Житомирщині футбол є, і був і буде. сімдесят п'ять команд сьогодні представляють наші змагання. А це говорить про масові змагання з футболу на Житомирщині. Масовий футбол – це перший крок до професійного футболу. І я переконаний, що в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі дванадцятому сезонів команда Житомирщини буде представлена в професійній футбольній лізі.